Так, тепер презентуємо до уваги вболівальників та прихильників футболу поєдинок за участю команд ФК «Дубно», ФК «Кристал», теж з міста Дубно. Ну що ж, тут такий батл дербі земляків з одного міста зараз. ФК «Дубно» грає відповідно у білих футболках, є «Кристал» жовто-чорні, якщо бути до кінця максимально відвертим. Отож, склади команд. Давайте почнемо з команди «Кристал». Не в такому складі. Під п'ятим номером Картал, 11-й Вітчук, 27-й Печінок, 23-й Рабільнюк, 35-й Музика, 13-й Шилов, 9-й Олійник, 10-й Бочелюк, 80-й Лисяк, 9-й Вечеринський, 10-й Войцицький, 3-й Решенін, 7-й Ільчук, 9-й Васінський, 4-й Кравчук, 5-й Сергієв і, відповідно, 27-й Сергієв Артем. Команда ФК Дубно вийшла на цей поєдинок у такому складі. 77-й номер Ольшанецька Вероніка, 99-й Шмігель, 25-й Шевчук, 12-й Мельник, 19-й Шмігель Олександр, 10-й Олійник, 7-й Стець, 15-й Рудка, 20-й Сятківський, 28-й Василевич, 99-й Ільчук, 5-й Стрільчук, 12-й Бабич, 22-м номером Іванцов. Тренер команди Михайло Вітерук. Ну що ж, нагадуємо, що це прямий ефір, це YouTube канал футбольного клубу Єврошпон-Смига, тому підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки. З м'ячем бачимо зараз голкіперка. Завантажує там вперед шкірну сферу. Це голкіперка, звичайно, підопічних Михайла Вітерука ФК Дубно. Ну, в Дубно є кілька приватних команд. Я ще знаю, там ще є Baby Club точно, є команда Бастіон точно. Так, з м'ячем. Боротьба, Кристал. І буде зараз аут, вкидання за бокової для гравців в жовтих футболках. Можливо, зараз буде удар. Ну, шанс для удару! Класний удар, такий цупкий. І, до речі, кінчиками пальців, мені здається, зачепила м'яч голкіперка. Мав би бути за логікою речей кутовий чи ні? Що там арбітр призначає? Арбітр призначає від воріт. Від воріт на користь команди ФК Дубно. Так, друзі, кажу, вподобаєчки з вас. Це перше. І друге, крім вподобаєчок, обов'язково пишіть свої коментарі, звідки дивитеся. Я переконаний, що зараз нас би мали переглядати мешканці міста Дубно. Ух ти, який момент! І 1-0 на користь ФК Дубно. Які емоції цього футбольного блондина з Дубна. Ну, класно грає він і в попередніх поєдинках, до речі, теж здорово грав насправді. Дивіться, показує палець до гори, що цукерочку віддав партнер. Ну, класно, класно. 1-0. 1-0. Це в нас забив сьомий номер, якщо я не помиляюся, Стець. Ну, я цього парубка ще по турнірах в Смизі пригадую, він і там був дуже класно. Нічого собі, який прохід! Хо-хо-хо! 2-0. Ну, це гулясу. Це таке соло було. Просто без шансів. Просто без шансів. Підопічні Михайла Вітерука. Олійник 10-й забиває. Класно. Щось там показує, підказує Михайло Вітерук своїм вихованцям. Не знаю, 2-0 мав би пан Михайло зараз точно бути щасливим. Я думаю, що ці команди добре знають одна одну, враховуючи, що вони з одного міста. Кристал з м'ячем.
Помилка, яка прикра. Привоз, ну, Ольшанецький. Що такий привоз був від захисника Кристалу, але не скористались. До речі, знову пішов дощик, здавалося, ніби зупинився, але ні. Ну, сьогодні ні в року погода. Жовті з м'ячем. Можливо, зараз буде. Можливо, буде якесь просування. Ні, не вдається. Ну, подивимося, на що спроможні гравці Кристалу, поки, в принципі, жодного удару від них ми ще не бачили на старті цього поєдинку. Кричить я. Голкіпер Кристалу. 2-0. І це вже серйозна заявочка на успіх в поєдинку. Буквально одразу пролог поєдинку. І так, вкидання тим часом за бокової. З м'яча. Вероніка класно на партнера віддає. Просування під удар! Ні, ну то не такий удар. Варто, ху-ху-ху, могли б ще там підправити, забити, але ні, 2-0. Наразі. Кристал, Кристал. Ні, підкати ще. Нічого собі, як тут і 25-й номер ефектно зіграв в підкаті. Шевчук. Кристал. Втрата. Ну, кажу, підопічні Михайла Вітерука сьогодні тут запалюють. Ну, поки що дві команди, чесно, саме такий змістовний футбол. Ну, ті команди ми ще не всіх які в трансляційну сітку нам попадали. Це я би відмітив якраз ФК Дубно і, напевне, ФК Форест. Вони там теж і перемоги все мають, і плюс, ну, сам футбол за структурою і змістом дуже цікаві. Стець віддає на партнера. І що буде? Від воріт. Від воріт показує арбітр для команди Кристал. Ну, Кристал більш відома команда, ясно, професійна колишня, та, що була в Херсоні багато років, але бачимо, зараз команда Кристал є і в Дубно. Вкидання за бокової. Аут. Боротьба. Ну, можливо, зараз вдасться контратака гравцям Кристалу. Ну, треба... Ах, який підкат. Йой-йой-йой. Ну, вже не вперше Шевчук 25-й. Якісь підкати робить. Центрбек ФК Дубно. Просто вау. Боротьба в центрі поля ФК Дубно.
Ні, там відбір вдалий, вступають гравці в жовтій формі. Ну зараз, можливо, на фланзі знов ці підкати. Ну я не знаю. Я би цьому 25-му Шевчику кажу, якийсь монстр підкатів. Він сьогодні в кожному матчі робить рекордну кількість підкатів і все без фолів, все чисто. Ну, рідкісне явище, чесно кажучи, для дитячого футболу. Ольшанецька, втрата м'яча. Можливо, зараз буде на Вероніку ця передача. Так, товариство, не забувайте за вподобаєчки. Знову атакують ФК Дубно, ударні. Там на місці кіпер, тому... Так, нема наразі у нас в трансляції коментарів. ФК Дубно. Дубно комбінує. І погано! Вероніка не забиває. Ой-ой-ой. Просто моменти. Як же щастить зараз гравцям Кристалу. Ні, ну здорово тиснуть ФК Дубно, чесно. Жодного логічного завершення, жодної атаки, в принципі, на ворота голкіперки ФК Дубно ми ще так і не побачили наразі. Аут. Можливо, зараз. Ні, проста помилка в центрі поля. ФК Дубно. Можливо, зараз який знову цей відскок хапається за голову гравець ФК Дубно. На місці бачимо кіпер і забирає цей м'яч. Боротьба в центрі поля. Стесно, він завжди дуже активний цей парубок. Аут. Боротьба в центрі. Аут. Вкидання буде зараз за бокової.
Кидання за бокової. Фол, ну очевидний фол. 100% фол щойно був. Стандарт. Я так думаю, що це буде, напевно, навіс. Навряд чи це буде розіграш. Всі біжать. <laughs> Бачимо півкоманди в чужу штрафну, навіс. Ні, там головою знімає другий поверх гравець Кристалу. Шанс для удару заблоковано. Удар. Ні. Не попадає в рамку воріт, відповідно, від воріт тим часом. В центрі поля боротьба. Підкати ще нічого собі. Від гравця Кристалу і, відповідно, зараз буде вкидання за бокової. Ну, як двох проходить, що не буде кутового? Ні, я так розумію, що від воріт. Ну що ж, 2-0. Ми так і мені цікаво Кристал побачити в атакуючій фазі. Ну поки жодної навіть позиційної, навіть контр... Йо, яка помилка. Ні, там аут був. Тож м'яч вийшов на аут. Але арбітр зовсім іншої сторони навіть не може фізично бачити. Кидання за бокової. Аут. Аут на користь Кристалу. Ну, можливо, зараз. Перехоплення. Так, Дубно. Ні. Не проходить і буде аут. Кидання зараз має бути за бокової. Запускає таку свічку в центрі поля. Охо, це калябаня в центрі, вже вкотре дає про себе знати. Ну, зараз щось дуже-дуже-дуже важко кристалівцям щось зметикувати попереду, щось згенерувати якусь атаку. Аут. Кидання за бокової. Так, аут. Аут на користь команди Кристал, на користь гравців в жовтій формі. Кидання за бокової.
Боротьба в центрі поля. Ну, можливо, побачимо хоч той перший удар нарешті, бодай в сторону воріт кристалів від кристалівців чи ні. Ні. Якось дуже, дуже тяжко кристалівцям дається якась позиційна гра. ФК Дубно. Ні, ну зрозуміло, що ФК Дубно досвідченіша команда. Ясно, що вони стільки турнірів об'їздили, обстріляні. Це за замовчуванням зрозуміло, але для мене цікаво, ну, кристалівці, жодної атаки за стільки хвилин. А от вкидання за бокової. Кидання за бокової. Ну, в коридор треба той вириватися в штрафну лівою б'є. Зрізається м'яч. Від воріт. Від воріт для кристалівців. Від воріт зараз. О, можна удар! Ні, сейв. Це класний сейв справді від голкіпера. Але як же здорово тут пробив, чесно кажучи, 12 номер ФК Дубно в цій ситуації. Так, 12-й Мельник у нас. Кутовий. Кутовий на користь команди ФК Дубно. Як же класно, але ні. Не дають там кристалівці пробити. Здорово правою з точки в точку. <laughs> Пу-ху-ху, стійка, як же. Як щастить, але знову, як все правильно робив, так двох пройшов правою. Шикарна траєкторія. Знову удар. Знову все. Ну, напевне, MVP в Кристалу воротар поки що, чесно кажучи. Два рази тут врятував так здорово. Зараз удар. І щастить, просто щастить біля стійки. Не знаю, розриває поки ФК Дубно. Гравці Кристалу з м'ячем. Всі свого. Ну, якась така серія парад помилок. Дуже багато браку, чесно кажучи. Гравці в жовтих футболках. Ні, тут помилка. Кристал.
І що тут буде зараз? Зараз буде, відповідно, від воріт. Від воріт навіть кутового немає. Так, ну що ж, друзі, пишіть в чаті свої коментарі, за кого вболіваєте. Ух ти, є вже панянки, які пишуть. О, пані Алла пише, дякуємо за трансляцію, супер. І вам, пані Алла, дякуємо. Да, до речі, ми вчора здійснювали трансляцію, не для ФК Дубно, але Тірас Кап і ФК Дубно брали участь, власне, підопічні Михайла Вітерука. Взяли вчора друге місце, до речі, в Тірасі, тому кажу, серйозна, серйозна команда. Кутовий. Ну, переправляти треба було на дальній стійці, не вдалося. Як же здорово грають, я кажу, просто в стилі Барселони Ман-Сіті розривають. Ну зараз вихід віч... Ні, нема виходу віч-навіч. І удар. Ну що ж, стійка, ну. Перший удар, стійка, і тут же десь не без долі фортуни. Чесно кажучи, для ФК Дуб. Ну що ж, перший удар і одразу стійка, бачимо. Ну нарешті, за скільки часу побачили ми за 15 хвилин перший удар в сторону воріт. Ще й в рамку попали. Кутовий. Ні. Від воріт. Ну що ж, бачимо, що Кристал огризнулися, показали зуби всій атаці. Так, від воріт тим часом. Вероніка, Вероніка, це дівчинка в'юнка, дивіться, проти двох парубків. Розібралася з тими двома через пас. Ну, ні, там не буде можливості для удару. Ні. Спокійно там забирає голкіпер Кристалу цей м'яч, зразу завантажує шкіряну сферу. Ну що ж, один момент вже був. Гравці в жовтих футболках в активі. Боротьба в центрі поля. Через пас на Вероніку. Ну, шанс Вероніки! Знову цього обігру. Якби віддала пас зразу на дальню стійку, ну. Знаєте, діти не грають так через один дотик в такому віці, на жаль. І що там м'яч? Ні, не виходить в аут. Аут. Зараз буде вкидання за бокової.
Як же Вероніка здорово під удар! Ну, а який прийом незграбний, я якби зразу бив. Забирає тут голкіпер Кристалу м'яч. Завантажує вперед. Аут. Кидання за бокове для кристалівців. Ну, можливо, зараз Кристал зможе щось. Нічого там не було. Бити! Сейв. Ні, тут надійно зіграла голкіперка і... Ну що ж, два удари. Десь трішки-трішки починають якусь проблиски так атакуючої гри, щось намацувати свою гру. ФК Дубно. Ну, нарешті починають якось, скажу, адаптовуватися до цього матчу гравці в жовтих футболках. Дубенське дербі ми з вами зараз, товариство, спостерігаємо. Знову удар. Заблоковано. Жовто-чорні. Що там був фол? Не було фолу, не свистить арбітр. Під удар, ні, не проходиться передача і шанс на контратаку проходить. Який ж класний прохід. Двох проходить, пас віддає. І так, це вже третій забитий м'яч, так, якщо не помиляюся. 3-0. Ну все, це вже закривають гру, я думаю, цим м'ячем. Класний слалом на фланзі. Провалилася там зона ціла в Кристалу. І 3-0. Дали пройти спокійно там гравцеві Дубна. 3-0 на користь гравців в білих футболках. Від воріт тим часом. Ну, по такій грі, чесно кажучи, напевне, я так думаю, що ФК Дубно може бути одним із претендентів на перемогу. Так, боротьба в центрі поля. Класно, бачимо, кількість переглядів досить хороша зараз. Прекрасно, дуже дякуємо всім тим, хто, особливо нашим дописувачам, які пишуть коментарі, це просто вау. Дякуємо, пані Алла, зокрема. Боротьба. Ну, мені здається, там небагато вже часу залишається ігрового. Так, десь хвилька-дві раптом. 3-0. Ну, особливої інтриги з точки зору рахунку, звичайно, вже немає. Боротьба в центрі поля. Ну, шанс для удару, і як промахується епічно гравець ФК Дубно. Так, це радість синхронну матчі. Наш матч ще не завершився, наш поєдинок ще триває.
Як переконливо кричить я! Голкіпер команди ФК «Кристал». Який дриблінг вдало. Ну, треба щось, гол престижу, як то кажуть, забивати. Кристальцев! На, це три дотики. А, ні, епічно промахнулися і все. І все, друзі. 3-0. Гарний матч. Коротка пауза, 2 хвилини, почуємось.